Дані в Т Ц К можна не оновлювати, та відповідальності за це жодної не буде, адже відповідно до примітки до статті двісті десятої КУпАП, у разі якщо Т Ц К може самостійно з відкритих реєстрів знайти інформацію про військовозобов'язаного, то до такого військовозобов'язаного не можуть бути застосовані санкції у вигляді накладення штрафів. Таку маячню я почула нещодавно у просторах мережі інтернет. Давайте розберемося разом, чому це цілкова дурня та чи треба ж все ж таки оновлювати дані. Відповідно до нового закону, кожен військовозобов'язаний від вісімнадцяти до шістдесяти років має оновити свої військово-облікові дані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності закону. Нагадую, що такі дані можна оновити трьома способами. Перший – це ЦНАП, другий – це Резерв Плюс і третій – це Т Ц К та С П. У випадку неоновлення даних можливе накладення штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Підписуйся на мою сторіночку в Інстаграм для того, щоб знати більше про свої права.
Два варіанти. Якщо ви були визнані непридатним, ми стикалися з таким, що людям записували про зняття з обліку, але ж ви розумієте, так, я так розумію, що ви ознайомились уже, зняття і виключення – це дві різні речі. Ті, хто з обліку зняті, вони не втрачають статус військовозобов'язаних осіб, вони в подальшому мають знову ставати на облік, і оці всі питання по оновленню даних, проходження медогляду, так, це їх стосується. Як можна визначити, чи ви зняті, чи ви виключені? Єдиний варіант – це направити адвокатський запит просто до Т Ц К, де ви на обліку перебуваєте, з відповідними питаннями характерними стосовно вас, як ви, ви, ви там непридатні визнані, за якоюсь, за якоюсь статтею та пунктом, чи ви на підставі цього виключені з обліку, чи втратили ви статус військовозобов'язаної особи, щоб просто розуміти, чи необхідно вам цей обов'язок виконувати і чи ні, і від цього залежить, чи буде відповідальність якась за те, якщо ви не виконаєте цього обов'язку.
Мгм. Е, так, і, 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 і е, дивіться, мені ще теж я дізнавався інформацію, що непридатний був, е, ну, а, зняття з військового обліку до дві тисячі тринадцятого чи чотирнадцятого року вважалось все одно, що виключення. Потім вже вони змінили всю цю штуку. Чи, м, ну, це має якесь значення? Чи якщо поміняли закон, то все, відповідаємо по-новому?
За, зараз, як, як показує практика, зняття з обліку зараз, ну, взагалі жодної ролі не грає. Тобто тут питання з виключенням, іноді доводиться клієнтам допомагати, щоб їх не чіпали, хоча вони виключені, а зняття, ну, на даний момент, ну, нічого.
Ага, то есть, коротше, мій, е, мій варіант – це е, звернутися до адвоката, щоб він направив адво- адвокатське звернення до м, дільниці, з якої мене зняли, по суті, бо я нікуди й не ставав більше.
Ось, так, так, так.
Ну да.
І тут варто розуміти теж, е, вичерпний є перелік підстав, чому людина може бути знята з обліку. Там вона переїздить до іншого місця, вона змінює реєстрацію, їде кудись навчатися і приписується там до гуртожитку.
Мгм.
Якщо, наприклад, вас було знято, то у вас був обов'язок ставати на облік. Тут теж, от, бачите, ситуація.
Ну що, шановні українці, хочу вас також привітати, як уже це все зробили мої колеги-блогери, з тим, що сьомого червня президент Польщі Анджей Дуда підписав уставу про продовження легального перебування тим українцям, які мають статус біженця до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і, звісно ж, що ж найбільше зміниться? Це те, що нові громадяни України, які будуть приїжджати до Польщі і будуть хотіти отримати номер песель, повинні niezwłocznie появитися в уженді міста чи гміни, щоб отримати номер песель, а не так, як зараз було, до тридцяти днів. Також уже не буде безкоштовного заквартирування, можна буде його отримати, щоб власник отримував кошти по підписанню мови з воєводою. Ну і знову ж таки, що ще змінюється? Це те, що вже в наступному навчальному році, щоб отримувати вісімсот плюс, вам треба буде, щоб ваша дитина навчалася в польській школі. Також, що ще найголовніше змінюється? Ну, щоб ви розуміли, зараз ЗУС ви будете отримувати, навіть якщо ваша дитина буде навчатися в українській школі онлайн. Головне, щоб ви зголосили, знову ж таки, відповідні міністерства про це. Едукації, так. І хочу вам повідомити, що найбільше, що цікавило наших громадян України, це чи можна буде поєднатися з родиною, маючи статус У К Р. Завтра я для вас це все дізнаюся і розповім, ну, на мою думку, що з того, що я зрозумів, що можна буде це зробити. Е, також ви знаєте, що з дві тисячі двадцять п'ятого року можна буде отримати карту побиту на основі статусу У К Р. Ще поки що невідомо, як це буде відбуватися, але точно ми знаємо, що статус повинен бути активним на станом на четверте березня двадцять четвертого року, і також за останні триста шістдесят днів ви не повинні були покидати територію Польщі. Ну, це дуже вагомий такий показник і навіть поза е, взагалі кордони Польщі. Тобто, якщо ми говоримо про шенгенські країни, то вони також враховуються. Бо коли ви подаєте е, заяву, внесок на карту побиту, то ви там повинні абсолютно всі країни вказати, де ви перебували. Ну, принаймні, я так робив. Можливо, ви цього не робили, ви карту отримали, то напишіть про це. Ну і щоб більше дізнатися про це все, підписуйтесь на мій інстаграм, там я буду ділитися з цим більше. І також ввечері, десь за годинки-півтора, вийде відео повне на YouTube, де я все зачитаю. А цим відео ви діліться та зберігайте собі.
Друзі, скачав, значить, Резерв Плюс, додаток від Міноборони, де можна оновити дані без походу в Т Ц К. Що хочу сказати. Перше, дуже швидко можна оновити дані, там три секунди вводиш там телефон, місце проживання і, здається, все.
І я не розумію, чому тоді був такий ажіотаж, там всі казали, ей, давайте, йдіть, бо потім будуть черги, щось таке. Що не можна було зразу людей заспокоїти, сказати, що отак просто можна буде все зробити. Друге, запросив дані з системи «Оберіг» через цей застосунок, але поки що вони не підтягуються. Якщо чесно, я не здивований, тому що у нас же нічого не працює зразу від початку до кінця, щоб все чітко було. Ну, якщо підтягнуться, то потім зніму ще відео про ці дані. Третє. Коротше, ці дані, що в Резерв Плюс, вони не є офіційним документом, тобто, якщо вам треба, наприклад, буде перетинати кордон, то по-любому треба йти в Т Ц К, там, щоб вам зробили цей штрих-код. Ну і взагалі, щоб всі дані про вас були у військовому квитку. Ну, я так це зрозумів. Тобто це не є офіційним документом поки що. Так, ну і для тих, хто дуже не хоче служити, потрапити під мобілізацію, боїться оновлювати дані, не знаю, чи варто вам скачувати цей додаток, тому що ви ж розумієте, що вся інформація про вас вже буде там, де треба, і вас можуть знайти. Я ще подумав, може можна ввести невірну інформацію, але там написано, що якщо введеш невірну інформацію, то штраф точно такий же, як і якщо ти не оновив дані, тобто там від сімнадцяти до п'ятдесяти тисяч, і все одно потім треба оновлювати дані. Так що отак, не знаю, що робити, тому хто дуже не хоче це робити.
Сьогодні в Одесі біля військкомату сталася бійка між медиками швидкої допомоги та співробітниками Т Ц К.
В Україні хочуть заблокувати TikTok. Створена петиція з вимогою заблокувати TikTok на території України. Тут там розписано багато. Коротше, TikTok – це китайська мережа, вона несе загрозу національній безпеці України. Там Китай співпрацює з країною-агресором, тобто з Росією, і так далі, тому подобне. Ви тоді вже блокуйте, тоді е, забороніть AliExpress, купу китайських компаній. Забороняйте китайські товари, які вісімдесят відсотків на українських прилавках. Забороняйте тоді все китайське. Смартфони, хуявеї, там оце, все, техніку всю китайську. Забороняйте. Чи вам лише один TikTok заважає? Якось дивно це все виглядає, чесно.
У Запоріжжі розстріляли колишнього чиновника міської ради. Він помер. Йдеться про Максима Денщика, який усунений від виконання обов'язків директора департаменту правового забезпечення. У нього вистрілили щонайменше чотири рази. Усі кулі потрапили в живіт. Наразі правоохоронці розшукують стрілка.